Дуже цікаво, хто і навіщо залишив цей телевізор поряд з нашим селом.
Не знаємо, кавун, нам самим цікаво.
Ну що ж, я думаю, ви не будете проти, якщо я зараз заберу його до себе додому.
Мені взагалі-то він нам також потрібен.
Постривайте, а що ж тоді ми будемо робити?
В мене є ідея, як ми можемо вирішити це питання.
О, ну хоча б хтось щось пропонує.
Давай так, кавун, якщо всі твої глядачі зараз поставлять лайк на це відео, ми 24 години будемо казати тобі так.
Ого, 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 нічого собі, оце пропозиція, від якої неможливо відмовитися.
Ти нам скажеш, наприклад, селяни, перенесіть мені води, і ми не зможемо тобі відмовити.
Так, я погоджуюся.
Постривайте, не дослухав, але якщо не всі твої глядачі поставлять лайк, тоді ти 24 години будеш казати нам так.
А ось це мені вже не подобається.
Вирішуй, кавун, це ідеальна можливість вирішити всі питання.
Ну добре, я погоджуюся, це цікаво.
Тоді ми чекаємо на лайки.
Оце ми з селянами посперечалися. Але, друзі, ви самі чули цю умову. Тому, будь ласка, зараз поставте лайк на це відео. А інакше я 24 години буду казати селянам тільки так. Тобто, що б вони мені не загадали, я повинен відповідати тільки так. І для того, щоб цього не сталося, просто поставте лайк. Вам не складно, а мені це дуже допоможе. І якщо всі це зроблять, селяни будуть виконувати мої бажання.
Ну що ж, кавун, ти програв все, ти програв, тому що не всі поставили лайк.
Так, я це перевірив, але постривайте, дайте мені ще півхвилини. Друзі, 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 якщо ще хтось не встиг поставити лайк, будь ласка, це зробіть. Тому що я не хочу програвати та виконувати їх бажання. І тому в цьому випадку тільки ви можете мені допомогти. Сподіваюся, все ж таки допоможете. І, до речі, наперед скажу дякую всім тим, хто мене підтримав, ви найкращі.
Так, перевіряємо. І так, лайків доволі багато, але не всі поставили лайк, тому, кавун, ти сам розумієш, ти програв.
Ех, я сам тільки що перевірив і так, друзі, селян каже правду.
Ну що ж, почнемо. 24 години ти нам тепер тільки кажеш так. До речі, кавун, можна взяти цей телевізор?
Цей телевізор ні, ой, тобто так, забирайте його.
Ха-ха, дякую, слухай, а можна пожити в твоєму будинку?
В моєму будинку, а я де буду жити? Ні, звичайно, не можна, ви чого?
Кавун, ти забув, що ти програв, і ти можеш нам відповідати тільки так.
Так, я про це забув. Тому так, селяни, звичайно, ви можете залишитися в моєму будинку. Добре, що це всього лише на 24 години. Ну і що ж, друзі, поки селяни в моєму будинку, я вигадав, як ми зможемо вирішити це питання. Я маю на увазі з тим, щоб не виконувати бажання селянів. Тому я вирішив спеціально перетворитися на курку, щоб селяни мене не впізнали. І я просто перечекаю ці 24 години і не буду виконувати їх бажання. Як вам план?
О, кавун, а чому це ти на курку перетворився, хоча, здається, я все зрозумів.
Ви як зрозуміли, що це я?
По голосу, кавун, по голосу, треба було просто тихіше балакати.
Мій план провалився. Ну що ж, тоді буду знову перетворюватися на кавуна.
Не поспішай, не треба на нього перетворюватися.
Це ще чому?
Зараз сам дізнаєшся, просто йди за нами.
Щось мені не дуже подобається, що ми сюди прийшли. Що тут взагалі роблять ці вовки?
А ти зараз це дізнаєшся, тому що зайдеш до них.
Постривайте, постривайте, я ж курка, вони захочуть мене з'їсти.
Ну так а тебе ніхто не просив на курку перетворюватися.
А можна якось все це відмінити, тому що я не хочу туди заходити?
Ні, не можна, заходь.
Ех, ну добре, добре. Вовки, не чіпайте мене, будь ласка, я хороший. Так, вони вже починають мене бити, селяни. Ви цього хотіли? Ви дійсно цього хотіли? Не треба, не треба, скільки можна? Ну серйозно, ну може вже досить.
Ха-ха, так тобі і треба, ти хотів нас обманути, ну що в тебе вийшло?
А що, не видно, що в мене це не вийшло? І саме тому я зараз граю взагалі за курку і мене атакують ці вовки. Ну досить, досить, хлопці, я не смачний, серйозно, я не смачний.
А ми можемо дати їм команду, і вони відчепляться від тебе.
О, давайте, це було б чудово, це було б чудово, ну селяни, ну кажіть їм швидко, поки вони серйозно мене не з'їли, це ж все не жарти.
Ну зараз, зараз ще трохи посміємося і вже скажемо.
А, їм ще смішно, чому я взагалі погодився на все це? Хоча, якщо чесно, я думав, що я переможу. І вони 24 години будуть казати мені так, але бачите, не так сталося, як гадалося, обережно.
Так, все, вовки, стоп, зупиніться.
Ой, вони мене вже не чіпають, це доволі таки добре.
Ну все, кавун, можеш виходити.
Який же я все ж таки радий.
А тепер можеш знову перетворюватися на кавуна.
Ура, тому що мені вже набридло грати за цю курку. І ось нарешті я кавун, що може бути краще?
А ми зараз тобі і покажемо, знову ходімо за нами.
Ну, ходімо. Вау, селяни, а що це ми тут робимо? І що тут робить цей кавун?
Подобається тобі цей кавун, так?
А як він взагалі може не подобатися? Він великий, гарно побудований. А ще на собі він тримає ціле село кавуна.
Так, і все це ти повинен зараз знищити.
Не почув, що-що?
Ти повинен будь-якими засобами знищити цього кавуна і село, яке він тримає.
Постривайте, навіщо псувати таку красу?
Ти забув, що ти нам повинен казати тільки так.
Ну добре, добре, піду, піду та знищу його. Ви ж розумієте, друзі, знищувати я його не хочу, тому ми зараз спробуємо обманути селян. Поспішати ми нікуди не будемо, просто рукою спробуємо зламати цей смарагдовий блок. Так, це буде дуже довго, і це те, що нам треба. Тому що чим більше часу я тут витрачу, тим менше бажань вони мені загадають.
Ей, кавун, повертайся сюди, ми хочемо тобі допомогти.
В якому сенсі допомогти?
Ось, тримай, так буде набагато швидше.
Тобто ви зараз пропонуєте мені стріляти по цьому кавуну?
Ми тобі нічого не пропонуємо, ми кажемо тобі стріляй.
Ех, ну добре, давайте, друзі, заряджаємо постріл, і куди це все полетіло, я навіть не знаю. О, перелетіло дуже добре.
Прицілься спочатку, а потім вже стріляй.
Мені не дуже подобається, коли за мною спостерігають.
А за тобою треба спостерігати, щоб ти не обманув нас.
Ну добре, добре, зараз прицілимося. Ось таким чином, друзі, цілимося. Тепер робимо постріл. Ось таким чином, бачите, бачите, все ж таки знищу. Тому, селяни, все нормально, бачите, я вас не обманую.
Ех, якось слабенько, а ну, кавун, тримай вибухівку.
І що, мені її застосовувати?
Ні, кавун, просто дивитися на неї, ну звичайно застосовувати, йди.
Ех, друзі, на жаль, нам не вдасться врятувати цього кавуна, тому що селяни за мною спостерігають. Але ж добре, давайте поставимо тут вибухівочку, підпалимо і зараз, звичайно, подивимося на наслідки. Я думаю, що сильного вибуху не буде, нічого собі, так добре. Хочеться просто подивитися на наслідки.
Ось це вже набагато краще.
Ну, трохи зруйнувалася тут нога. Я так буду цілий день його знищувати.
Слухай, кавун, це все одно якось довго, ми передумали, просто підпали його та йди до нас.
А ось це вже неприємно. Але ж добре, друзі, давайте його підпалимо. Якось ось так, думаю, цього вистачить. А тепер, друзі, йдемо до селян.
О, так буде набагато швидше.
Ви тільки но подивіться, друзі, на цю пожежу. Так, з кавуна вже починають падати блоки, і, напевно, скоро від нього взагалі нічого не залишиться.
Не сумуй, кавун, скоро в тебе буде ще одне завдання.
Та щось мені якось не дуже подобаються ваші завдання. Ех, як же мені його шкода, ну ось чесно.
До речі, ми для тебе підготували сюрприз, диви на цього кавуна.
Який ще сюрприз? О, ні, ні, друзі, що вони наробили, подивіться! О, ні, друзі, вони просто зруйнували його.
Кавун, це ще не кінець, дивись далі.
Ви серйозно, ви хочете це продовжити? Ну навіщо ви знищуєте мене, друзі? Просто подивіться, що роблять селяни, та ще й село будуть знищувати. Ну ні, ну як так, селяни, навіщо? Все, я більше не можу на це дивитися. Просто взяли та знищили мене.
Ну що ж, кавун, давай вже повертатися в село, прямо до твого будинку.
Ну і що в цей раз? Ви ще скажіть, щоб я будинок свій взірвав.
Та ні, кавун, ти що, в тебе хороший будинок, просто знаєш, йому чогось не вистачає.
Це ви зараз про що?
Ти повинен зробити зараз свій будинок повністю рожевим.
Та як так, рожевим? Та ні, я не хочу. Мені і так подобається його зовнішній вигляд.
Що-що, я тебе не розчув, повтори.
Ну добре, добре, так, я зараз зміню його на рожевий колір, а для цього треба просто трохи його розібрати і на місце зруйнованих блоків ставити вже рожеві блоки.
Чому ти такий незадоволений, все ж весело.
Весело для вас, а не для мене. О, до речі, друзі, так як я зараз зміню свій будинок, відкрийте коментарі та напишіть, який у вас улюблений колір. Тобто так, просто відкрийте коментарі та напишіть, який у вас улюблений колір. Особисто в мене це чорний. Ну а ви в коментарях напишіть, який у вас улюблений колір. Ну що, все, селяни, тепер ви задоволені. Мій будинок тепер повністю рожевий.
Кавун, ми ще для тебе костюм приготували, надягни його.
Ні-ні, селяни, знаєте, одяг це вже щось особисте, тому змінювати його я не буду.
Будеш ти програв і повинен казати нам сьогодні тільки так, тому давай вперед.
Ех, ну добре, давайте вже цей костюм новий.
Ось, тримай, він тобі сподобається.
Що це за костюм такий? Це костюм дівчини, я не хотів цього.
Без паніки, кавун, без паніки, ти повинен нас вислухати.
Вислухати, та що ще вам від мене треба?
Старі твої меблі ми викинули і тобі даруємо ось ці новесенькі меблі рожеві.
Та ну що ж таке, ні, селяни, дякую, мені не потрібні ваші меблі.
Потрібні, йди та постав їх, ми потім перевіримо.
А, я вже просто не можу з цих селян. Чому вони щось нормальне не можуть загадати? Ото тільки сміятися з мене і можуть. Але ж добре, друзі, давайте поставимо це ліжко. Звичайно, воно рожеве повністю. Столи тут треба поставити. Також дивіться, друзі, тут ще й годинник є. Звичайно, він також рожевий. Обов'язково ставимо холодильник. Також, друзі, нам треба з вами обов'язково поставити мій комп'ютер. Щоб ви зрозуміли, вони його перефарбували в рожевий. Ось. Якось сюди його треба поставити. Також обов'язково, друзі, давайте ще крісло поставимо, куди ж без нього. Кудись сюди можна поставити шафу, а сюди крісло. Ну, якось так, друзі, тепер в мене повністю рожевий будинок, як ви бачите.
Кавун, бачимо, що ти закінчив зараз не до жартів, йди до нас.
Що у вас там сталося?
В нас є домашні тварини, яких треба погодувати, ти впораєшся з цим?
Ну ви ж знаєте, я не можу вам сьогодні відмовити. Тому так, впораюся.
Ну тоді ходімо за нами.
Селяни, а ви ось коли казали про домашніх тварин, ви мали на увазі цих акул?
Так, а вони що, не тварини, ти думаєш, вони їсти не хочуть?
Ну добре, дайте мені м'ясо, я їх погодую.
Ось, тримай, тільки, кавун, тобі треба зануритися під воду.
Під воду, а це ще навіщо? Дивіться, я можу ось так кидати їм м'ясо, вони його будуть їсти.
Вони так не люблять, вони хочуть, щоб з ними спочатку хтось пограв, наприклад, ти, а вже потім погодуєш їх під водою.
Та ні, знаєте, я не хочу, я пішов додому.
Тобто ось так ти виконуєш умови, так?
Ну добре, добре, я це зроблю. Знав ви, наскільки я не хочу це робити, це ж акули.
Та не бійся, все буде нормально, тримай тобі яблука, може вони тобі допоможуть.
Золоті яблуко — це вже хоча б якийсь непоганий захист, тому давайте одразу, друзі, з'їмо яблуко і стрибочок прямо, прямо під воду. Так, а коли з вами треба спочатку пограти, селяни, вони мене кусають. Що їм від мене треба? Так, вас треба погодувати. Так, кавуне, кидай, кидай їм м'ясо. Друзі, як ви бачите, вони вже напали на мене, то скільки можна? Ні, досить, досить.
Кавун, ти їх своїми криками тільки лякаєш, можна тихіше.
А, це я їх ще лякаю, та подивіться, селяни, як вони мене б'ють, я навіть не встигаю яблука їсти, подивіться, просто подивіться, скільки їх тут. Я так більше не можу, так, треба виходити, виходити, фух.
Так ти ж їх навіть не погодував, ось коли погодуєш, можеш вже з води виходити.
Ну добре, добре, давайте сюди, друзі, пірнаємо обережненько, а тепер треба ось таким чином розкидувати їм м'ясо. Бачите, розкидаємо, розкидаємо їм м'ясо, золоте яблуко треба з'їсти обережно. Так, кавуне, давай, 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 тікай, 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 тікай від них.
Ну все, думаю, що їм вистачить, потім ще увечері треба буде їх погодувати.
Та ви знущаєтесь, вони мене покусали, серйозно.
Це тому, що ти їх боїшся, ось якби ти їх не боявся, вони б тебе і не кусали.
Так це хижаки, вони і так, і так будуть нападати. Подивіться, скільки їх, і щось вони всі дивляться на мене. Ні-ні, все, все, ходімо звідси.
Звичайно, ходімо, тому що в нас для тебе є ще одна крута ідея, тобі сподобається.
Коли ви так кажете, я вже в цьому сумніваюся і точно знаю, що мені це не сподобається.
Але в тебе немає вибору, тому ходімо.
Фух, нарешті тут немає акул. Кажіть, селяни, що ви хотіли?
Тримай, кавун, смарагдові блоки. Як ти думаєш, навіщо ми тобі їх даємо?
Якщо чесно, не знаю.
За допомогою цих смарагдових блоків ти повинен великими літерами написати: "А селяни, я вас люблю".
Та ну ні, ви зараз серйозно.
А що таке, кавун, ми ж твої друзі, ти що, нас не любиш?
Ех, та люблю, люблю, добре, зараз напишу. І насправді, друзі, написати таке не складно. Зараз на прикладі однієї літери я вам це доведу. Давайте, друзі, ось таким чином ставимо 4 блоки смарагдових. Тепер сюди 1, 2, 3, 4. Тепер ось так, друзі, ставимо блоки, і це в нас буде перша літера Я. Ну, тобто я маю на увазі себе. Щось типу такого в нас вийшло. Це перша буква Я.
О, правильно, правильно, кавун, продовжуй.
Так, селяни, звичайно. Хоча після того, що вони мені сьогодні загадували, і ще, до речі, загадають, я не дуже хочу робити такий напис.
Але ж, кавун, в тебе варіантів інших немає, тому роби.
Та роблю я роблю, ось вже буква Л в нас з'явилася.
Зате, кавун, нам приємно, розумієш?
Ну а як тут не зрозуміти? Так, ще залишилося ось тут поставити і, здається, готово. Подивіться, друзі, який тут величезний напис вийшов.
О, бачиш, кавун, можеш, коли хочеш, нам подобається.
Та звичайно, мені б також це сподобалося. Я написав все, як вони і хотіли. Я люблю селян. Такий величезний напис з смарагдових блоків, який тепер буде стояти поряд з нашим селом. Хоч я цього і не дуже сильно хочу.
Стрибай, стрибай, стрибай.
Не зрозумів, куди це стрибати, постривайте, ви ж не хочете, щоб я у лаву стрибав?
Хочемо, кавун, так треба, просто послухай нас.
Ех, ну чому я не можу їм відмовити? Ну добре, я стрибаю, ось бачите, що вам подобається.
Прикольно.
Прикольно, і це все, що ви можете мені сказати. Скажіть, коли мені можна вже звідси вилізти?
Зараз, зараз буде, кавун, почекай.
Ну що буде, ну що повинно статися?
Так, і готово, все, можеш тепер вилазити.
Ну нарешті! О, постривайте, ну а що, мій костюм змінився? Хоча постривайте, друзі. Мені треба воду, мені треба у воду і фух, нарешті. Ну хоча б костюм свій повернув, тому що минулий, як ви бачили, тільки що згорів у цій лаві.
А тепер, кавун, найулюбленіше, ми знаємо, що ти любиш стріляти.
Ну так, і що?
А ось, тримай, ми тобі навіть зброю дали.
Ого, що це снайперська гвинтівка? Прикольно. Тільки ось я не розумію, а по кому мені стріляти?
Ну точно не по пляшкам. Дивися зараз на наше село, там багато цілей для тебе.
Що це там за цілі ще такі постривайте, ну так це ж я. Тобто ви пропонуєте, щоб я стріляв по самому собі, по кавунам?
А що такого, кавун, це ж ляльки, чому б по ним не постріляти?
Так це мої ляльки, ляльки кавуна.
Ну, кавун, завдання є, завдання, зброя в тебе є, цілі також в тебе є, до речі, 10 цілей, ти всі повинен зараз уразити.
Я тільки но подумав, що якесь нормальне завдання, а ні, друзі. Стріляти по кавунам і відмовитися я не можу. Ну що ж, добре, давайте почнемо з ось цього першого. Бачите, ось він там, стріляємо, готово.
О, молодець, влучно стріляєш, ще 9 цілей. А, спробуй попасти в того, який далеко знаходиться.
А хто там в нас далеко знаходиться? Ось там, друзі, бачите, так, треба прицілитися. Постріл, так, вийшло. Ну добре, давайте зробимо це якомога швидше, тому що, друзі, я просто не хочу стріляти по ним. І краще з цим якомога раніше просто закінчити. Я не знаю, скільки я вже там уразив, але якщо що, я всіх бачу. Так, в цього, також ще в ось цього готово. Подивіться, ще на тому будинку також постріл. Так, і скільки їх всього залишилося? Здається, 4. Так, ну що ж, друзі, туди цілимося. Ого, як він далеко. І так, мені вдалося попасти ще в цього. Де ще один? Ага, він на колодязі сховався. Ну і ще в цього. Ну що, селяни, все, 10 цілей знищено.
Так, кавун, молодець, але ти нам краще скажи, ти добра людина?
Я, ну так, добра людина, а що?
Скоро буде зима, тваринам буде холодно на вулиці.
Ну так, а на що це ви натякаєте?
На те, що 10 будь-яким тваринам ти повинен дати притулок прямо в себе вдома.
Постривайте, а я можу для них щось окреме побудувати і там їх помістити?
Ну колись так, але зараз ні, зараз вони повинні бути у твоєму будинку.
10 будь-яких тварин?
Так, і ми, якщо що, перерахуємо, тому не обманеш нас.
Ну добре, піду їх шукати. І в такому випадку, при такому завданні, нам треба брати якихось маленьких тварин. Ну тому що, друзі, ось ви просто подивіться на мій будинок. Сюди 10 корів або свинок просто не влізе. Тому виходимо з будинка. І наша мета, друзі, шукати саме курчат. Тому що курчата — це тварини, звичайно, також, але вони маленькі, і це те, що нам треба. О, дивіться, одна курка в мене є, не тікай. Давайте одразу другу готову. Так, а де всі інші, я не розумію. О, бачу ще, друзі, ось там третю. Цікаво, як мій будинок буде виглядати з цими курчатами. Хоча скоро дізнаємося.
Кавун, а чому ти тільки курчат береш? Візьми ще ось цю одну корову.
Ні, дякую, селяни, не треба мені корова. Ви сказали будь-яких тварин, тому я збираю саме курчат.
А ми тобі кажемо, візьми корову, ти не можеш відмовитися.
Та що ж таке, і тут не вдалося схитрити. Добре, забираємо. І я не бачу курчат, кого ж мені тоді забирати?
Так, кавун, давай якось цей процес пришвидшувати. Дивись, купа-купа тварин тут бігає, гуляє, тому давай забирай їх і додому неси.
Ну зараз, зараз, до них просто ще треба дійти. І тут тільки вівці, друзі, тільки вівці. Ну, селяни сказали, треба поспішати, тому вже доведеться забирати їх. А курчат в нас взагалі буде меншість. Ну ж бо з'явіться десь, будь ласка. І ні, друзі, на жаль, їх тут немає. Тому забираємо цю вівцю і цю корову, готово. Я зібрав 10 тварин, а тепер їх треба помістити в моєму будинку.
Так, кавун, давай, ми вже дуже сильно на це чекаємо.
А ось і мій будинок. Давайте, друзі, знову ж таки заходимо в нього, зачиняємо двері, ну і давайте тепер тут спавнити цих тварин. Так, це в нас корова, це в нас вівця, далі курка. Цілий зоопарк зараз буде у кавуна вдома, але що вже зробиш, друзі, не можу відмовитися, а вже завтра Для них я побудую щось окреме. Так, давайте ще сюди і сюди. І тепер просто подивіться на мій будинок. Ну дійсно якийсь зоопарк тут. Я навіть пройти не можу та поспати сьогодні, напевно, також не зможу на своєму ліжку, тому що вони мені тільки заважають. Так, добре, давайте виходити. Я вже просто не можу на це дивитися, це просто біль. Тварини повинні жити окремо від людей, але бачите, що наробили селяни.
Яка ж ти все ж таки добра людина, Кавун, молодець.
Так, дякую.
Слухай, Кавун, як ти бачиш, вже сонце заходить, і ми з хлопцями хочемо, щоб ти поставив в нашому селі багато ліхтарів.
Ну дійсно, сонце вже заходить, ну добре.
Ми завжди мріяли про ліхтарі, тому давай, Кавун, швидше.
Та, звичайно, поки я ще щось бачу. Але сподіваюся, друзі, це останнє завдання на сьогодні. До речі, дивіться, які прикольні ліхтарі, неонові, бачите? В мене вони взагалі різні, це селяни мені їх дали, ось навіть фламінго є такий. І завдяки цим ліхтарям дійсно буде світло. Бачите, як воно додається доволі таки легко. Сюди давайте когось, не знаю. О, єдинорог, кого тут тільки немає. І райдуга, і все, що тільки треба. Добре, що це, скоріш за все, останнє вже дійсно завдання на сьогодні. Але, друзі, все одно, як мені спати з тваринами, я, якщо чесно, гадки не маю. І це для мене дійсно проблема. Добре, що завтра вранці вже це завдання закінчується, і я можу прибрати цих тварин, і мені вже не обов'язково треба буде казати селянам тільки так. Погано, звичайно, що я програв, але це був цікавий досвід.
Вау, як наше село світиться, нам це подобається.
Та, звичайно, ще б не сподобалося, такі ліхтарі прикольні. Так, ще треба ці ось два будиночки, друзі, і потім подивимося на це село. Мені здається, воно дійсно буде виглядати гарно. Ну що ж, здається, повсюди є світло. А, ще давайте з цієї сторони також встановимо на моєму будинку. Дивіться, я ось тут ставлю, бачите, стає набагато-набагато світліше. І ось так тепер виглядає наше село вночі. Як вам, друзі, напишіть в коментарях. Мені здається, доволі таки атмосферно. І навіть одразу не зрозуміло, а що саме освітлює це село. А насправді ось ці ліхтарі.
Ну що ж, Кавун, добре, ти сьогодні попрацював, тому ти заслуговуєш на відпочинок.
Ну нарешті. До речі, друзі, обов'язково, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, дивіться їх, вони, звичайно, також цікаві, а також ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун, до нових зустрічей.